Конкурс-огляд стройової пісні відбувся у Коломиї. Це традиційний захід серед закладів освіти громади. Цьогоріч участь взяли 10 команд. Більше про це видовищне дійство в сюжеті.
Основною метою взагалі таких конкурсів є це підняття патріотичного духу у молоді. Цьогоріч бере участь дуже багато команд. Орієнтовно в кожній команді по 12-14, а є й більші команди учасників. Це заклади освіти, активну молодь, і це не може не тішити.
Пісню починай! Злились ми з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль, по втраті України кормив нас гнів, і звісно ворогів. Ей гу! Ей га! Стрільці ми лісові! Ей гу! Ей га! Ми воїни УПА!
Ми підготували пісню «О Україно», і ми хочемо гідно прославити наш ліцей. Ми віддаємо честь нашим Збройним силам України, і ми цим вшановуємо пам'ять наших захисників.
Пісню заспівай!
Україно, о рідна ненько, тобі вірненько присягнем.
Знаємо й самі, де завтра заночуєм, чорти ми лісові. Ей гу, ей га, чорти ми лісові.
Я думаю, що важливо проводити такі заходи через те, що нам потрібно підтримувати нашу історію, пам'ятати все, як колись було. Якщо ми будемо про це забувати, то й України не буде.
Гей, ви, хлопці, орли, та чиї ж ви сини? Чи ви з доброї волі до присяги прийшли? Ми прийшли боронить наш воскреслий народ!